Сьогодні ми спробуємо повністю розібратися в секреті сувою воїна дракона. Чому Тайлунг та По, на мою думку, насправді дуже схожі, та як Угвей створив те, чого не існує. І так, це Панда Кунг-фу перша частина, і так, це я зараз на вашому екрані, тож з вашого дозволу я поділюся своїми думками та теоріями на цей топік та спробую нарешті розкласти це все по полицях. Воїн дракона – це чудовий приклад ідеалу, чи буде це ідеал зовнішності, навичок, харизми, не має значення. Воїн дракона – це ідеал в світі кунг-фу, настільки ідеальний, що його не існує. Ніколи не існувало. Однак всі чомусь в той самий час знають, який він має бути та що він має вміти. Саме суспільство кунг-фу в мультфільмі, а тобто Шифу, п'ятірка, крім Угвея, звичайно, достатньо дисципліноване та в багатьох аспектах консервативне. Тож не дивно, що для них повірити в ось цей ідеал воїна дракона та приблизно уявити, який він, легко. Цей ідеал є саме таким, тому що Угвей його спеціально таким вигадав. Я впевнений, що це саме Угвей вигадав всю цю легенду та історію заради якоїсь своєї цілі. Як мені здається, йому був потрібен воїн, який зможе його замінити, і тільки в таких умовах він міг сформуватися. Тільки така людина, як По, могла потрапити в токсичне та консервативне суспільство, однак витримати, прогнути свою точку зору та свою лінію та стати визнаним та поважним воїном дракона. Але ж По це точно не той самий ідеал, який вигадав Угвей. Однак є дехто дуже на нього схожий. І це Тайлунг. Саме він відповідав всім стандартам ідеалу. Саме він виправдовував фантазії та уявлення про воїна дракона в усіх. В першу чергу, звичайно, в Шифу, який ніколи не розумів суті думок Угвея та суті воїна дракона. Тільки По зміг це зробити. Тож, як це все вкупі працює? Сам факт віри в щось особливе робить це вже реальним явищем, яке впливає на долі багатьох персонажів, як нам показали в мультфільмі. В нашому житті все абсолютно так само. Багато суспільних як проблем, так і чогось чудового базується тільки на вірі в це. Це не матеріальні речі, так, але вони реальні, бо існують в голові та таким чином вже впливають на матеріальний світ. Тож ідея про воїна дракона запустила унікальний ланцюг подій, в якому Тайлунг з дитинства вирощувався як потенційний воїн дракона, який щиро вірив, що має дуже великий шанс ним стати, та відповідав всім, так би мовити, стандартам та легендам. А По не знав, ким він хоче бути, його місце, яке йому нав'язував його батько, йому не подобалося. І в один момент він надихнувся кунг-фу та щиро любив цю справу. Це було чимось магічним та недосяжним для нього. В той час, як Тайлунг прагнув бути воїном дракона, По про це мріяв.
І це доволі різні речі. І якщо ви запитаєте мене, хто в кінці історії є воїном дракона, я скажу, що це як По, так і Тайлунг. Вони створили його разом. Без Тайлунга та страху всіх перед ним, По не мав би такої великої мотивації тренуватися, та Шифу ніколи б не повірив в нього та далі намагався просто його морально знищити. Бо такі консервативні особистості, як Шифу, можуть змінюватися тільки в дуже стресових умовах, які створив Тайлунг. Тільки в таких умовах міг народитися справжній воїн дракона, такий, яким його прагнув бачити Угвей. А зараз я хочу подякувати меценаткам та меценатам цього каналу за його фінансову підтримку. Можете ви бачити зараз імена цих людей на екрані. Щиро вам дякую за підтримку цього каналу, для мене це дуже цінно. Тож Тайлунг був ідеальним воїном, якому не вистачало в собі дракона, який в китайській культурі часто характеризується як мудре створіння. А По був якраз навпаки драконом, якому не вистачало в собі воїна. Однак якщо воїном може стати кожен, для кожного можна і потрібно знаходити правильний підхід, то з драконом ситуація набагато складніша. По особливий своєю особистістю, яка ідеально підходить під цю роль, і тільки в таких умовах та обставинах, як в По, могла сформуватися така особистість. А тепер я хочу, щоб ви звернули вашу увагу на таку важливу деталь. По вирощувався в любові та нав'язуванні ідеї того, ким він має стати. Хто в історії вирощувався абсолютно так само? Правильно, Тайлунг. Їхні історії в цьому плані просто ідентичні. От тільки По не хотів бути тим, ким йому казали бути. Чи йому не подобалась ця професія, чи просто він не хотів, щоб йому вказували, це не має значення. Він завжди шукав та відстоював себе. А Тайлунг, можливо, ніколи й не бажав би бути воїном дракона. Однак цей статус, він настільки потужний, легендарний та просто неймовірний, що, знаєте, від нього доволі важко буває відмовитися, особливо коли ти дитина. Ну і звичайно, в першу чергу винен Шифу, тому що він, по-перше, сам вірив в те, що він буде воїном дракона. По-друге, він ніколи йому не сказав, що він може не бути воїном дракона, що він може вибрати щось інше, а дитині такі речі дуже важливо проговорювати. Тож до того моменту, як прийшов час, коли Угвей сказав, що він не підходить, особистість Тайлунга та все його життя було побудовано тільки навколо цього. Він міг бачити себе тільки воїном дракона. І втрата такої можливості означала для нього, по суті, втрату всього в його житті. Він вірив, що тільки сувій може дати йому відповіді на питання, які його бентежать, можливо, навіть врятувати його, дати йому нарешті сенс життя. Бо до цього його сенс життя будувався навколо отримання цього сувою, а якщо він його не отримає, то що далі?
А в той самий час По взагалі не знав нічого про цей сувій та не відчував себе без нього неповноцінним та недовершеним. По не потрібен був той самий секретний складник, який змінить його життя, бо він вже знаходився в ньому. В кожному з нас є всі секретні складники, які нам потрібні. Або ж, якщо нам не вистачає мотивації щось робити, чи нам не вистачає чогось, то ми також можемо вигадати для себе якийсь новий такий складник і вірити в нього. Ефект буде той самий. Сам цей сувій – це геніальна річ. Суть його в тому, що він був магічним, поки його не відкрили. Він робив магію, він змінював життя персонажів до того, як його відкрили. Сам факт ось цього секретного складника робить вже щось особливим. Це також не матеріальна, але реальна річ, яка може повністю змінити погляд на щось. Наприклад, смак локшини батька По. Давайте не забувати, що все, що ми з вами бачимо, друзі та подруги, все, що ми відчуваємо, ми відчуваємо через фільтр нашого мозку, нашої особистості та наших біологічних обмежень. Локшину батька По можна назвати ефектом плацебо. Однак, якщо вилікувати людину за допомогою віри в щось дуже рідко буває можливим, то ось, наприклад, змінити смак чогось можна спокійно. Тож, коли По зрозумів, що секретного інгредієнту немає, він повністю усвідомив, що не статус воїна дракона робить особу сильною, а вона сама своєю силою, вміннями та особливостями створює цей статус. Ця історія чудово бореться з стереотипами та стандартами, показуючи, що те, що ми різні та зі своїми особливостями, це добре, та це навпаки переваги кожного з нас. Просто потрібно для кожного знаходити свій особливий підхід. Як би ти не намагався виростити яблуню з персикової кісточки, все одно в висновку виросте персик, як казав Угвей. Тут він, напевно, мав на увазі, що не варто намагатися кожній людині виростити з себе персик. Шукати ж себе набагато важче, ніж надіти на себе обгортку персика, однак тоді особа може стати дуже крихкою та вразливою, як, наприклад, Тайлунг чи тигриця. Ця історія показує, як вигадка сама ж себе створює фактом свого існування, як воїна дракона створюють такі різні та водночас такі схожі особистості. В фіналі Тайлунг переміг, він отримав сувій, який хотів, однак не побачив в собі секретного складника, бо він його загубив, або ж його в нього відібрали. І тільки По зміг отримати сувій, в якому нічого немає, та взяти від нього все, бо він був єдиним, кому нічого не потрібно. Йому потрібно було тільки це зрозуміти. А сувій – це просто дзеркало. Дякую ще раз меценаткам та меценатам цього каналу за його фінансову підтримку. Для мене супер цінно те, що ви робите, дуже дякую. Також ви можете поставити лайк та підписатися на цей канал, якщо вам сподобалося це відео. Не забувайте регулярно підтримувати Збройні Сили України. Посилання на фонди, як завжди, знаходяться в описі. Гарного всім вам дня та бувайте! Зустрінемося в наступних відео.